То не чорне гайвороння над степом кружляє, дика орда Муравйова грізно наступає. Щоб ворога зупинити, на станцію Крути відправились добровольці, молоді рекрути. Славних хлопців добровольців зібралося триста, а дорога, наче доля, коротка, терниста. Ой ви, Крути, ой ви, Крути, заступіть собою, бо прольється кров юнача цілою рікою. Зима снігом замітає, січуть скоростріли, щоб ворога зупинити, не вистачить сили. Вже набої закінчились, а довкола поле, піднялися і в атаку кинулись соколи.
тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, двадцять друге січня. Центральна Рада проголошує незалежність Української Народної Республіки. Більшовики сунуть армією, щоб придушити її державність.
Їхня мета – це захопити владу в Києві.
У них теж було переконання, що вони фактично парадним строєм увійдуть у Київ.
Один із напрямків боїв під Крутами, Чернігівщина. Армія Муравйова налічує більше п'яти тисяч багнетів. На захисті з українського боку до шестисот вояків. Серед них юнкери, добровольці і студенти. Посадкою, і наказ було виконано. Наступ більшовиків затримали. А вже у дві тисячі двадцять другому році російські окупанти знову опинились на цій землі. Вони під'їхали своєю технікою просто до меморіалу. Ось відео з камер спостереження. Ворожа колона кілька хвилин стоїть поруч із музеєм, потім розвертається та їде. У лютому двадцять другого окупанти ледь не тим же напрямком хочуть прорватися до Києва. Та завдяки жителям сусідніх сіл росіяни знову застряють під Крутами.
Так, знову їх зупинили, і в селі в Крути було ж підірвано міст, щоб далі вони не пішли в напрямку Ніжина.
Це село Хороше Озеро, воно опинилось на шляху росіян. Місцеві жителі кількох сіл вже в окупації на свій страх і ризик стежили за ворогом просто на своїх. Маючи дані від місцевих про ворога, українські воїни за кілька днів обстріляли ворожу колону.
А коли третій раз хлопці вже почали гатить гарненько, і вони почали рухатися. І коли вони вже починають в ту сторону рухатися, ми кричимо: їдуть, їдуть.
Вони дали драпака, да?
Снігом замітає, січуть скоростріли, щоб ворога зупинити.